Для приготування кави нам потрібно вода, і зараз чекаємо, поки буде звідси виходити кавуська. Так, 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 кавуська вже витікає. Ще камеру треба сфокусувати. Ух, кавуська. Бачите, яка кавусечка смачнесенька. А це наслідки смачної кави приготовленої.
Так, яку мені треба зараз буде то витирати все.
Прибираємо, прибираємо, визиваємо клінінгову компанію.
Приготування. Все, запрашуємо.
<laughs> Смачної кави нам і вам.